Тролейбуси у Луцьку курсують за своїми маршрутами і за графіком. Про це нам повідомили на Луцькому підприємстві електротранспорту. Єдина зміна – через планове вимкнення однієї з тяглових підстанцій тролейбуси на маршруті не доїжджають до мікрорайону ка ер зе. Якщо буде відключення інших тяглових підстанцій, відповідно будуть мінятися схеми руху тролейбусів. Вже відпрацьована певна схема, як в такому випадку змінювати рух електротранспорту. А поки що лучан заспокоюють, всі тролейбуси працюють на своїх маршрутах.
На сьогоднішній день, враховуючи те, що були масові обстріли України ракетами, відключень не було, тролейбуси всі працювали по графіку. Згідно наряду виїхало на лінію тридцять вісім тролейбусів, всі вони працюють на сьогоднішній час. За виключенням четверта підстанція, це в районі картонно-оборонного заводу, відключилась, вірніше відключили її на плани роботи, це було передбачено. Тому зараз рух тролейбусів в районі ка ер зе не відбувається, а тролейбуси доїжджають тільки до, по вулиці Гордіюк і Конякіна. Там на розвороті проводять свій кінцевий маршрут.
Що ж до суботи та неділі, то нам повідомили, що на вихідні заплановано вихід на маршрути двадцяти одного тролейбусу. Всі вони будуть працювати за звичним графіком.